Тиждень заповільнення романтичних стосунків, а також трішки пригасання емоцій в особистому житті. Це твій астропрогноз на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Взагалі, основною подією і фоном тижня, звичайно, є новолуння. Новолуння і повнолуння завжди йдуть такими, якби, ем, фонами. Якщо це попадає на середину тижня, то буквально весь тиждень, звичайно, підвласний новолунню. А новолуння в Скорпіоні – це про емоції, про переживання, це дуже високої амплітуди та частоти хвилювання і високий степінь тривожності. Що конкретно цього тижня ще фонить з цим новолунням? В першу чергу ми маємо розуміти, що у нас таке одне із напружених ем, союзів – це Венера в квадраті з Сатурном. А це означає обмеження. Обмеження в розвитку подій, в розвитку відносин, обмеження в якихось е, розмовах, які ведуть, власне, про е, почуття. А ще це відмови дуже часто. І не тільки в особистому житті, а також і в партнерстві чи в фінансових позиках, депозитах та кредитах можуть людям відмовляти в певних умовах, ставити нові обмеження про переливання коштів, нові обмеження щодо процентних ставок. І, звичайно, це тиждень, коли буде страждати крипта. Крім цього, тиждень починається з таких, з такого, знаєте, компромісного поєднання, доволі непоганого. Бо сам початок тижня вдалий і він розвиває події, а от потім йде пригальмування. Це коли Марс, який зараз в раку, з'єднується з Нептуном, який в рибах. А це однозначно про те, аби заглиблюватися в себе і в заглиблюватися в справи сімейні. Це однозначно і побутові певні справи, але також переосмислення певних обов'язків. На фоні цього якраз може на новолуння а, встрягнути можна в конфлікт якийсь, тому що, власне, новолуння в Скорпіоні в десятому градусі це такі, це ще такі перші градуси Скорпіона, а вони зазвичай такі дуже мутні. Коли відверто виразитися ми не можемо, але емоційно переживаємо щось, щось, що нас не задовільняє. А акцент на цьому дають фон інших планет. Так от інші планети акцентує, власне, на е, переживаннях по питанням дому і справ домашніх, і домашніх ваших родичів. Цього тижня тварини можуть почувати себе та й поводити неадекватно, можуть мати якісь недомагання і вести себе так, що ви не розумієте, що з ним відбувається. Рано ще йти до ветеринара справді може бути тільки те, що так фонить на них е, астрологічно енергія. Крім цього, ем, власне, середина тижня, вона вже йде з квадратурою Венери і Сатурна, а це охолодження в стосунках, охолодження емоцій, це така, знаєте, якби падіння амплітуди почуттів, таких глибинних до людини, з якою ти вже в стосунках. Ну а для тих, хто ще не в парі, це не час на знайомство однозначно. Вигідний е, період е, цього тижня – це для інвестицій, для покупок, для чогось такого, що планово вам потрібно, власне, в дім.
Меркурій в опозиції з Ураном завершує цей тиждень, а Меркурій в Скорпіоні, потім він зміниться в Стрільця, а зараз він в Скорпіоні. Коли Меркурій в Скорпіоні, він не слідкує за тим, що говорить, тому ми часто будемо відчувати, чути до нас і мати бажання виразитися десь нецензурно, десь негарно, десь сказати щось таке з-під тяжка, десь схитрувати, десь щось таке колке сказати людині. І зараз оця от, ем, оце поєднання в опозиції до Урану дасть якийсь неочікуваний виплеск хейту в соцмережах або неочікуваний якийсь, знаєте, інформаційний пояснення чи така, таке від опонента щось таке, що ви не очікуєте, можете почути в грубій формі. Ось. Погані відгуки від клієнтів, якісь незадоволення та претензії теж сюди. І ем, щодо виясняння відносин, сам фінал тижня – це Луна, яка в квадраті до Марса, який вже йде до Плутона на агресивне з'єднання, яке буде третього числа. Це саме про те, що вже всі попереджають в мережі, тому що насправді астрологічно це справді буде дуже тяжкий період. І цей тиждень ніби як нас вже готує, бо емоції, накал піднімаються, і власне вже аж наступного тижня ми побачимо такі агресивні дії. Тому що коли Марс з Плутоном з'єднується, це завжди скрита агресія виходить назовні. І ось ми маємо фінал цього тижня в з'єднанні з Луною в квадраті, тобто це, це прям дуже сильна та потужна емоційна реакція на події, які викликані агресією, скритою, тобто назовні виходить якийсь новий вид агресії, який викликає величезні переживання, задіває до душі, от всі струни душі. Скажу, для кого цей тиждень вдалий. Для тих, хто має професії прикладні, професії, в яких ви працюєте руками. Зараз будуть добре процвітати все, що пов'язане з інтер'єром дому, з ремонтом в домі. Оці професії зараз будуть і отримувати нових клієнтів, і отримувати нові замовлення, і буде добре йти справа. Все, що стосується будівництва і таких базових речей, які пов'язані з домом, а також юристи, які займаються питаннями оформлення нерухомості. До речі, це тиждень, коли бум по продажу та купівлі нерухомості точно може проявитись таким неочікуваним шляхом на фоні, наприклад, прийняття якогось закону, який буде обмежувати чи робити якісь границі щодо взагалі приналежності нерухомості конкретному власнику. Тож давайте цей тиждень проживати максимально плануючи його гармонійно стосовно астрологічних аспектів, а також це тиждень, коли я вже готую для вас персональні індивідуальні прогнози. Кожного місяця я беру кілька людей на прогноз на місяць. Він зазвичай у мене в такому вигляді календаря, коли ви точно знаєте, як з вашою натальною картою резонує конкретний аспект. І це такий план місяця. Власне, план, тому що планувати життя, відштовхуючись від астрологічних аспектів, це використати найвдаліший сценарій своєї долі. Ставте лайк та переходьте в Телеграм, там щоденні прогнози та попередження.